От зацікавила дуже заява Володимира Зеленського про те, що Україна повинна до зими відновити усі енергооб'єкти, які можливо.
Мгм.
От цікаво з економічної точки зору, чи є в нас на це кошти, це перше, а друге, чи є в тому доцільність насправді, тому що різні думки чуємо з цього приводу.
Ну, знаєте, по-перше, коли кажуть відновлення України, завжди я кажу, що це не, не те відновлення, що там зруйнували там електростанцію, треба побудувати таку саму на її місці. Ні, треба відновити функцію, яка виконувала попередня електростанція. Тобто, якщо її зруйнували, то треба будувати більш модерну. Можливо, навіть не теплову, а іншу електростанцію. Знаєте, ось я в два тижні тому мав можливість виїхати на конференцію в Туреччину, і це був шлях автобусом з Києву до Порубне, це Чернівецька область, далі Румунія, Болгарія, Туреччина. І ось шляхом від Києва до Порубне я побачив дуже багато сонячних панелей, оцих електростанцій, які саме працюють на сонячній енергії, тобто які, верніше, генерують сонячну енергію. І я так згадую, що раніше я не бачив так багато оцих а, сонячних панелей по Україні. Тобто це означає, що потрошку наша енергосистема, вона змінюється, і це дуже добре, тому що ніхто зелений перехід не відміняв в Європейському Союзі, як зазначив пан Шольц на своїй, у своєму виступі на конференції з відновлення, ну, Україна ж буде в Є С, це зрозуміло.
Угу.
А, тобто ви, ви вже сприймають психологічно нас як країну Є С, і це важливо, тому що а, на цій же конференції сидів в першому ряду пан Марк Рютте, прем'єр-міністр е, Нідерландів, попри те, що там ніяк коаліцію не сформують, але поки що він лишається в, при посаді. Так ось саме в Нідерландах в дві тисячі шістнадцятому був референдум щодо того, укладати, не укладати угоду про асоціацію з Україною.
Угу.
І тоді уряд Нідерландів казав, що там нема гарантії, що Україна буде в Є С, тобто тоді був запит суспільства Нідерландів, що не треба давати Україні ці гарантії, а зараз ми бачимо, що навіть політичні лідери європейських країн кажуть, ні, Україна точно буде в Є С, тобто питань нема. А тобто зараз ми повинні розуміти, які будуть підходи в Європейському Союзі. Я розумію, що зараз це важко, тому що йде війна і навіть елементарно відбудовувати всі об'єкти, це, знаєте, як пожартував колись директор інституту, де я працюю, це все одно, що бути в тирі. Коли ви збиваєте певну ціль, і потім ви її ставите на її місце, але ж ви розумієте, що наступна людина, яка стріляє, може її збити. Так само і Росія.
Так в тому і питання, так?
Що...
Чи є в тому потреба, це перше, а друге, якщо можна, бо у нас не так багато часу по коштах, чи є в нас для це кошти взагалі для відновлення?
Так. Я не думаю, що у нас достатньо. Так, безумовно, партнери розуміють потребу в енергетиці, і я думаю, що Україна зможе знайти певні гроші, але, знову ж таки, по-перше, подивимося, що це буде за гроші. Там зараз кажуть багато про кредити, знаєте, кредити не проблема, якщо там гарні умови. От Європейський Союз нам дав тридцять п'ять мільярдів, верніше, вибачаюсь, вісімнадцять мільярдів на тридцять п'ять років. Це фантастичні умови. Люди, які В мене моя колега п'ятнадцять років очолювала департамент відносин Міністерства фінансів України і Міжнародних фінансових організацій. Вона казала, я п'ятнадцять років я не могла мріяти про такі умови, на яких зараз дають Україні кредити. Тобто це не проблема, але все одно їх треба повертати. Це також треба розуміти. Тому зараз, як на мене, ну, якщо відновлювати енергетичні можливості, то шукати це не якимось великими об'єктами, а саме ось чи сонячні панелі, чи іншим генератори. Знаєте, генератори, вони ж врятували багато чого. Малий бізнес, принаймні в Києві, він, як тільки вимикають світло, одразу включає генератори, і таке враження, що ну, нічого не змінилось. Ну так, нема централізованого, зате є. Лише єдине гудуть ці генератори, це проблема. А так, в принципі, все добре. Тобто, як на мене, треба більш, скажімо так, розсередити виробництво енергії для того, щоб не залежати від декількох об'єктів, руйнування яких може нанести велику шкоду.